Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З 28 по 30 листопада відбулися матчі 21-го туру Другої ліги українського футболу в групах А та Б. Цей тур став останнім у 2025 році для команд професіональної футбольної ліги. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня, і починаємо з групи А, де було зіграно лише три матчі. Стартував тур у Києві матчем між столичним "Атлетом" та абсолютним аутсайдером групи А одеською "Реал Фармою". Господарі поля вийшли вперед вже на п'ятій хвилині, відзначився Назар Пресіч. На 15-й хвилині Ростислав Бабич подвоїв перевагу атлетівців. І він же на 26-й, оформивши дубль, зробив рахунок 3-0. Але до честі гостей варто відзначити, що вони не кинули після цього грати. На 58-й хвилині Андрій Золкін відквитав один м'яч. На 66-й Даниїл Тищенко, отримавши другу жовту картку, залишив господарів поля у меншості. І на 77-й Сава Славинський зробив рахунок 3-2. Але за хвилину до фінального свистка, після подачі зі штрафного, Іван Мурашенко встановив остаточний результат 4-2 на користь "Атлета". В матчі між Житомирським "Поліссям 2" та Чернівецькою "Буковиною 2" все вирішив один єдиний забитий м'яч. На 23-й хвилині дальнім ударом відзначився Богдан Панчишин. Зробив це футболіст "Полісся 2" не без допомоги рикошету. Отже, 1-0 мінімальна перемога житомирян. В заключному матчі туру в групі А відбулося дербі Львівщини. Футбольний клуб "Куликів-Білка" приймав Стрийську "Скалу". Найцікавіші події цього матчу відбулися у його другій половині. На 59-й хвилині Олег Панасюк, капітан "Куликів-Білка", вивів свою команду вперед. А на 68-й Павло Малецький, щойно вийшовши на футбольне поле, подвоїв перевагу господарів. Крапку у грі на 89-й хвилині поставив Олег Кос. 3-0 впевнена перемога "Куликів-Білки". Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів заключеного у 2025 році туру в групі А Другої ліги українського футболу. Відзначаємо, що в усіх трьох поєдинках перемогу здобули господарі. Тож зимовим чемпіоном на перерву в групі А іде футбольний клуб "Куликів-Білка". Команда з Львівщини набрала 42 очки і на 3 бали випереджає Житомирське "Полісся 2". Трійку лідерів замикає Самбір Нива 2. На останній сходинці, як і раніше, Реал Фарма.
Незмінною залишається ситуація в гонці бомбардирів групи А. Тут, як і раніше, лідирує Назар Волошин вже з неіснуючого клубу «Лісне», забивши 13 м'ячів. На другій сходинці конголезький легіонер «Полісся 2» Д'ємерсі Йока, який забив 11 голів. Наступний 22-й тур в групі А Другої ліги українського футболу відбудеться наприкінці березня 2026 року. У ньому між собою зіграють футбольний клуб «Вільхівці» Самбір Нива 2, Скала Атлет, Реал Фарма Полісся 2 та Буковина 2 Ужгород. Поєдинок між Лісним та Куликів-Білка не відбудеться через зняття київської команди зі змагань професіональної футбольної ліги.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Тепер переходимо до огляду результатів матчів в групі Б, де відбувся повноцінний тур з 5 поєдинків. У першому з них в п'ятницю відбулося київське дербі між Лівим берегом 2 та Локомотивом. Залізничники зуміли в цьому поєдинку перервати свою двоматчеву безвиграшну серію. Долю гри було вирішено в стартові 10 хвилин другого тайму. Спочатку на 51-й хвилині Олексій Сахненко реалізував пенальті, а ще через 5 хвилин м'яч у власні ворота зрізав капітан Лівого берега 2 Володимир Швець. Отже, 2-0 перемога Локомотива. В поєдинку аутсайдерів групи Б другої ліги між собою зустрічалися Вишгородський «Діназ» та «Гірник-Спорт» з Горішніх Плавнів. Гості зуміли в цьому поєдинку перервати свою п'ятиматчеву програшну серію. На 56-й хвилині команду з Полтавщини вивів вперед Дмитро Покась, а на 72-й Михайло Томашенко відзначився автоголом. 2-0 на користь «Гірника Спорт». В першому матчі неділі футбольний клуб «Тростянець» Сумської області приймав на власному полі «Чорноморець 2». Чи то тривала повітряна тривога, яка наклалася на цей матч, чи то заключний поєдинок року так вплинув на обидві команди, але відверто млява гра завершилася справедливим результатом – нічия 0-0. Зате традиційно результативний матч під куполом арени в Щасливому провів Ковалівський «Колос 2», який приймав Олександрію 2. Господарі поля вийшли вперед на 11-й хвилині, відзначився Данило Колесник. Всередині першого тайму, після подачі зі штрафного, Данило Гаража відновив рівновагу. Але в другому таймі ковалівці дотиснули своїх суперників. Результативними стали два кутові. Спочатку на 57-й хвилині відзначився Владислав Канаєв, а на 71-й Данило Колесник оформив дубль. 3-1 впевнена перемога «Колоса 2».
Ну а в заключному матчі туру в групі Б відбулося дербі Київщини. Спортивний клуб «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки приймав столичний «Ребел». Гості вийшли вперед на 35-й хвилині, відзначився Денис Власенко після помилки голкіпера «Чайки». Але всередині другого тайму Максим Куделін дальнім ударом, не без допомоги рикошету, відновив рівновагу, а коли вже йшов компенсований до кінця матчу арбітром час, Микита Баранов точним ударом зі штрафного приніс «Чайці» вольову перемогу 2-1. До вашої уваги всі результати матчів 21-го туру в групі Б Другої ліги українського футболу. В двох поєдинках перемогли гості, в двох господарі, і лише в матчі Тростянець Чорноморець 2 не було визначено переможця, як, власне кажучи, і забитих м'ячів. Зимовим чемпіоном в групі Б на перерву іде Ковалівський «Колос 2», маючи 45 балів в своєму активі і на 3 очка випереджаючи столичний «Локомотив». На третьому місці знаходиться Тростянець, але поруч як Олександрія 2, так і спортивний клуб «Чайка». Гірник-Спорт завдяки своїй перемозі над Діназом покинув останню сходинку турнірної таблиці. Тепер там знаходиться команда з Вишгорода. В гонці бомбардирів групи Б ніяких змін не відбулося. Першу сходинку, як і раніше, втримує півзахисник Тростянця Максим Чеглов, на його рахунку 10 забитих м'ячів. Другу сходинку між собою ділять одразу три футболісти. Це ще один представник Тростянця Тимофій Хусін, гравець лівого берега 2 Роман Гереш та футболіст столичного «Локомотива» Богдан Мордас. Все це тріо забило по 8 м'ячів. Наступний 22-й тур в групі Б Другої ліги українського футболу відбудеться так само наприкінці березня місяця 2026 року. У ньому між собою зіграють Чорноморець 2, Лівий берег 2, Локомотив Колос 2, ця гра буде центральною у цьому турі, ПНУЛ Діназ, Гірник-Спорт Чайка та Ребел Тростянець.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.